Друзі, вітаю вас! Думав, з чого почати. Субота, неділя, та ось і півдоби понеділка, ну, дивлюсь, спостерігаю за всіми коментарями, за якимись оп- описами, за якимись постами, статтями, та будь-за що, слушайте, я, я не знаю, не те, що я не знаю, я сам уже сумніваюся, що у нас війна. Ось дивлячись на все це, я, той, хто у війні з дві тисячі чотирнадцятого року, той, кого гнобили на Донеччині разом з іншими проукраїнськими людьми, били скло і в машинах, і в домах, яких відсовували на задній план. І не тільки, скажімо, проросійські люди, а і влада українська, яка існувала тоді і в Великоновосілківському районі, і в Донецькій області. Я вже неодноразово розповідав, що це не була, особливо в області, українська влада. Це була влада воровська. У нас на сесії районної ради, де було біля двохсот людей. І коли б туди приїздив, я навіть не знаю, як називати цю людину, голова військової адміністрації, друзі, Павло Іванович Жебривський, він сидів в президіумі, розбирали якісь трати-затрати. І от стає один голова сільської ради, якому начебто показували, що він витратив гроші не туди, куди потрібно. І це намагалися довести, але знову ж не кримінально-процесуальним поводом, а ось так, при людях. Що сказав той голова сільської ради? От ви собі тільки уявіть, сидить голова військово-цивільної адміністрації Павел, Павло Іванович Жебривський, ставленик Петра Олексійовича Порошенка, і він там щось розказує, що не туди пішли гроші, не той садик, садочок збудований, не від туди взяти, а ви, мабуть, вкрали. І ось встає цей голова сільської ради і каже на російській мові, в оригіналі: Павел Иванович, между нами, ворами, все должно быть по-честному. Ви от тут от зрозумійте ось цю ситуацію. Между нами, ворами, все должно быть по-чесному. Так я поважаю більше ось того голову сільської ради, який це сказав чи в якості вступу свого вступного слова, чи в якості якогось невдалого, <laughs> невдалого прислів'я, чи правду він так сказав. Але йому повага більше. Він чітко каже, ми однакові. Так чому ж ви мене зараз тикаєте носом в те, що ви робите? Ми крадемо однаково. Ми ворюги однакові. Що кусочок хліб, хлібця вкрав, що вагон. Це крадіжка. Так, так, збитки це різні. Але це крадіжка всередині. Ось тут, ось тут. Це людина, яка, люди, які просто живуть в цьому. Ось це був мій вступ, друзі.
Вибачте, що такий великий, але я вам багато кое-що розповідаю з свого життя, такого життя, яке було насичене, ну, різними подіями. Зал тоді, ну, він не знав, що робити. І я вам скажу реакцію залу. Півхвилинна тиша, повністю тиша. А потім сміх, регіт, істерика. От, от люди поділилися отак от, але це був гул зі сміхом. Ну, от уявіть, в якій, в якій, в якій ситуації, в якій парадігмі ми живемо всі. І я щасливий і радий за тих, хто цього не бачить, хто цього не знає, але їм впихують. Не впихуєме, як колись сказав Іван Степанович Плющ. Не впихуйте, не впихуєме. А їм впихують людям. І люди це впитують. І забувають те, що було, і живуть впихнутим. Ось дивіться, друзі. В середу ми теж також поговоримо, і я також розкажу події зі свого життя на прямому ефірі. Цікаві події. Приходьте, зовіть і порохоботів. А зараз подивіться ось це відео, інтерв'ю, яке бере Наталія Мосійчук у третього президента України Віктора Андрійовича Ющенка. Багато хто відноситься до нього з повагою. І це нормально. Я все ж таки вважаю, що Віктор Андрійович Ющенко, він перший, хто вніс якусь українізацію в нашу Україну. Плюс це для мене так, для когось мінус. Але він був у нас президентом України. І Петро Олексійович Порошенко його любий друг, як він любив казати, любі друзі. Так от послухайте фрагментик цього інтерв'ю, яке питання задала Мосійчук і як відповів Віктор Андрійович.
Як спливло таке лайно, як Медведчук, після того, як ви його перемогли? Як в чотирнадцятому році, коли кров заливала Інститутську. Як після чотирнадцятого року він з'явився? Хто його витягнув?
Я думаю, що от якби ви Петра Олексійовича посадили напроти і задали йому це запитання. Як трапилось, що він увійшов у політичну комунікацію, як він літав з Києва, коли все заборонено?
Послухали? Віктор Андрійович Ющенко відповів дуже толерантно, дуже толерантно, коли вона спитала, як же ж Медведчук з'явився в Україні, коли навпаки після Революції Гідності він не те, що повинен був в Криму залишатися, уже яке окупувала Російська Федерація, він взагалі повинен був тікати в Антарктиду. Але він був повернений в Україну. Ви дивіться, от наскільки парадокс. Вигнав в Крим. От ми кажемо, Янукович, Янукович, знову я не захищаю, я не кажу, я нікого не захищаю, взагалі, щоб ви знали. Я просто кажу реальну ситуацію показую. Але хто Медведчука загнав в Крим і вигнав з української політики? Це було при правлінні Януковича. Медведчук носа не показував. Ніяких партій він тут не рекламував, не робив. Нічого практично не було. Нічого. А ось коли прийшов Петро Порошенко, Медведчук з'являється в Києві, на арені нашій. Український вибір, пішли бігборди, І оці там ще е, реклама його партії. Медведчук стає членом переговорної групи в Мінську. Медведчук отримує три телеканала, начебто купив він їх. Медведчук отримує скраплений газ. Весь скраплений газ в Україні поставляв Віктор Медведчук. Чи ділився він з Порошенком? Не знаю. Ну, по логіці і по життю нашої держави України так він повинен був ділитися. Але те, що трубу вони напополам розпиляли нафтову і качали дизельне паливо, так. Те, що Медведчук став гравцем, повноцінним політичним гравцем в Україні після свого вигнання повернувся і став політичним гравцем, а ще й представником Російської Федерації тут, і створили партію О Пе Зе Же, ну хто буде це оспарювати? Тільки ті люди молоді, які цього не знають. А давайте так, багато ж молоді з'явилось, які цього не знають. От навіть молодь, якій зараз по двадцять п'ять років, мінус назад шість-сім, вони цього не знали. А молодь, яка зараз двадцять років, взагалі це були діти. І ось ця молодь цього не знає. Ще є багато людей до тридцяти п'яти років, можливо до сорока, які не дуже були втягнуті в політику і займалися своїм життям, і вони не знали цього. І не можуть знати. Вони кормили своїх родини, своїх дітей і займалися е, життям, налагодженням життя родин. Вони цього не знали. І зараз їм кажуть зовсім інше. От їм кажуть зараз зовсім інше, друзі. Ви бачите, що Медведчука привів Порошенко. А що відбувається зараз? Ми з вами поговоримо, що відбувається зараз. На прикладі такого собі Деркача, Андрія Деркача. Я вам постараюсь зараз розповісти це і довести, не те, що довести, донести до вас, що так було, а ось так робиться зараз. І що це психіатрія, це психологія, це моральність, це брехливість, це, знаєте, це політика, в яку не потрібно людям влазити, якщо вони цього не розуміють. Так от про Деркача, але спочатку, друзі, я хочу вам порекомендувати книгу «Ціна рабства» називається. Написав її пан Євген Буцик. Посилання на нього і на його номер телефона є в розділі «Опис» під кожним відео. Купуйте цю книгу. Я вже дуже багато розповідав, дуже багато відгуків вже було. Це чудова книга, яка ілюструє от все те, що ми переживаємо, пережили, те, що як нас, наших українців гнали через Сибір, по три роки дорога була до Далекого Східу, переселяли, переганяли, І як нас втягували в рабство. І ось це ціна рабства зараз. Так і книга називається «Ціна рабства». Дзвоніть автору, купуйте, читайте, давайте молоді. Я знаю, що молодь заставити, за, ну, заставити читати, ну це дуже тяжко, але рекомендуйте, показуйте, розказуйте. Хай молодь розуміє, що відбувається зараз на оцих перемовинах. Не хочу я зараз про них говорити, можливо, завтра, можливо, на стрімі. Відбувається знову втягування нас в рабство. Так що купуйте книгу, друзі. І давайте поговоримо про те, що я вам анонсував, про Деркача. Але перед тим, як ми перейдемо до Деркача, по Ющенка, по Порошенка, по Мосійчук, по відносину, у мене просто от прохання до прихильників Порошенка, до прихильників колишніх можновладців, до будь-кого. А ви дійсно просто спитайте у цього пана, який називає себе вічно п'ятим, або ще щось, Порошенка, Петра Олексійовича, спитайте, а як повернувся Медведчук? Ну от як це сталося? От хай він пояснить чітко, ясно і внятно і зрозуміло, чому Медведчук після того, як його Янукович вигнав з України в Крим, появився знову в політичному світі України. Спитайте про це Ірину Геращенко. Вона була перший заступник голови Верховної Ради. Ну, Парубія нема, але тоді був Гройсман головою Верховної Ради. Спитайте у Гройсмана, спитайте у Яценюка, який був на той час головою уряду, як Медведчук з'явився тут і почав все прибирати до рук. Не пишіть, що Ляшенко брехун. Ви просто спитайте у них, а потім робіть висновки. Ну, переходимо до Деркача. Те, що я зараз от також бачу, дивлюсь, спостерігаю, знаєте, <laughs> влазить всі, всі ці дискусії, спори, всю цю несенітницю, де коли у нас, ну, кожен другий експерт-міжнародник, спеціаліст-міжнародник. Також той же ж кожен другий, а може кожен другий з половиною, це спеціаліст по політичному устрою України. Кожний перший знає, хто де, що і як вкрав. І кожен перший знає, хто де, в чому і як невино, невинний. Друзі, це, це смішно, ну реально, повірте, це навіть, даже, навіть не сумно, це смішно, коли виходять, ну, будь-хто, і вони знають, що той винен, а той не винен. Коли і там, і там одна система. Ні там немає слідства, ні там немає слідства, ні там нічого немає, ні там. Але тут вони знають. І ось тут також Деркач. Деркач – це друг Зеленського.
Ні, там навіть не так, не кажуть, що друг Зеленського, але Деркач – це той, кого підтримував Зеленський. Деркач і Міндіч – це чуть ли не брати, знаєте, однокліточні там близнюки. Що пов'язують це все з президентом, з президентом, з президентом. А я вам уже казав, ви подивіться, яку чітку установку дав Гончаренко. І вони ж дають таку установку скрізь по містах, по своїм штабах, по своїм прихильникам. Коли ви пишете Міндіч, не забувайте написати, що ж це кращий друг Зеленського. Я вам про це розповім. Я вам про це розповім в середу все. Ще раз хочу наголосити, це психіатрія. Люди, не піддавайтесь, не ставайте психічно хворими. Так от Деркач. Сенатор зараз Російської Федерації Андрій Деркач. Його батько був головою Служби безпеки України. Геніально? Геніально. А син – сенатор Російської Федерації. При всьому при тому, він українець, він неодноразовий депутат Верховної Ради від Сумщини. Від Сумщини. Мешканці Сумщини обирали його депутатом Верховної Ради. Хто в цьому винен? Ну, звісно, Зеленський. Ну, звісно же, Єрмак. Ну, звісно же, там, я не знаю, хто там ще, Татаров. Ну, вони винні, що люди на Сумщині обирали Деркача народним депутатом. Таких не було взагалі тоді, але вони винні, тому що вони винні. Далі. Хто призначив Деркача головою Енергоатому? Я вже колись казав, але я ще раз хочу здивувати вас, хто не чув. Призначив головою Енергоатома Андрія Деркача Віктор Андрійович Ющенко. А брехун Ляшенко. І винен в цьому Зеленський, Татаров, Єрмак. Я ж кажу, хто там ще? Шмигаль в цьому винен. Щас Свириденко в цьому винен, що Ющенко призначив Деркача головою Енергоатому. Ну ось у нас так виходить, у нас більше виходить. Андрій Деркач разом з Мариною Порошенко хрестили одну й ту ж дитину. Не буду називати чи. Тому вони є кумами. Родина Деркача і родина Порошенків є кумами. Також родина Деркача і родина Луценків також є кумами. І ця трійка в кумовстві, ну це не родинна, не, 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 це не кровне е, родинство, да? Але вони близькі люди. Троє кумів. Віктор Андрійович, Андрій Деркач, Петро Олексійович, Марина, жінка третього тисячоліття, всі куми. А винен в цьому Зеленський. От Зеленський винен, взяв їх об троїх, звів, приніс якусь дитину і змусив похрестити цю дитину і стати кумами.
Андрій Деркач зі своєю своєю родиною, як і Петро Порошенко, були запрошені на свадьбу сина Луценка, який є ухилянтом, живе за кордоном. А ви всі це славите, ті, хто підтримує Луценка, Порошенка. Вам це подобається. Ви кажете, чому дочка Зеленського не воює? дев'ятнадцять років, жінка, дочка. А той, що син, у якого Деркач на свадьбі з Порошенком, то нічого. Я ж кажу, я спостерігаю за цим, і мені вже просто дійсно, я вже пройшов ту стадію суму, я пройшов вже ту стадію розчарування, да, як от я не люблю це слово, я вже прийшов до стадії просто сміюся, я, я просто улибаюся, коли це читаю, бачу. Звинувачують, що Зеленський дозволив там Дубінському з Деркачом плівки проти Порошенка. Ну, по-перше, Зеленський, хто сказав, що він дозволив? Хто сказав, що у нього хтось дозвол просив? Хто сказав це? Деркач і Дубінський вийшли і показали, про що розмовляв Порошенко з московитами, з Медведчуком і так далі. Тепер далі, а скажіть мені, а де Дубінський зараз, Буратіно? Його хто? При кому його арештували і тримають зараз в СІЗО? При Порошенка? При Деркачі? Чи може це Луценко зробив як генеральний прокурор? Чи як е- міністр внутрішніх справ? Чи може це ініціювала Ірина Геращенко, будучи першою заступницею головної Верховної Ради? Чи це Гройсман? Чи це Яценюк? Хтось з них це зробив? Мені цікаво. Ні, це зробив, це було зроблено в той час, коли президентом є Володимир Зеленський. Буратіно, Дубінський в тюрмі, а винен у всьому з Деркачом Зеленський. Ви про що? У вас трохи щось в головах складується чи не складується, друзі? От мені дуже цікаво. Ну, хоч щось може бути в головах, а? Я читаю різні, я ж кажу, пости. Українська правда. Закінчили про Деркача. От закінчили. Да? Я вас попрошу підписатися, поставити вподобайки, друзі. Ми тоді будемо завжди разом. І нас буде ставати все більше і більше. І саме головне, канал буде працювати, і він буде допомагати нашій армії, нашій боротьбі за волю. Розповсюджуйте, будь ласка, не бійтеся, не бійтеся нікого. Страх в житті. Так, іноді страх десь в чомусь рятує, але потім це дуже погане відчуття, коли ти за рахунок страху втратив свою гідність. І боятися розповсюдити моє відео? Ну, можна. Потім прийдеться розповсюдувати інші відео, інших людей. І вже не просто ці люди будуть просити, як я, а за наказом будете це робити, друзі. На жаль, це так. Точно так, як зараз, десь я бачив там статистику, що шістнадцять відсотків полонених, які беруть наші, це наші громадяни Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області і Крим. Вони воюють проти нас. І по даним Російської Федерації також десь я бачив, десь знайшов, не, не, не знаю, десь бачив і не одне, одне повідомлення. Більше шістдесяти тисяч з липня місяця мобілізовано чоловіків з підконтрольної території російської. Я російська, яка зараз підконтрольна Росії, ось з тої території, з тимчасово окупованої території, наших громадян мобілізовано в російську армію, і вони воюють проти нас. Будь ласка, не ставте, не підписуйтесь, не робіть, бійтеся. Ну і останнє. Я ж кажу, коли я бачу якісь заклики незрозумілі, ну я просто... Єрмак сказали, поїхав на... Єрмак сказав, він їде на фронт. Єрмак нікому, нічого, ніде не казав після відставки. Друзі мої, де б ви що не чули, які б заяви не писали, що б не говорили, посварився з Зеленським, вони розмовляли, він заявив, а він буде діяти так, а він хворий, тому й не... Нічого цього не було. От, от розумієте, взагалі, від слова взагалі, взагалі ніхто не знає, де зараз Єрмак. Ніхто, ніхто знає, але ось люди всі, що пишуть, це сказки, вигадки, ось це брехня повна, це надумане все, придумане, це все ажіотаж, це все піар, це все, щоб ви біжали і щось читали. Нічого, ніде, нікому Єрмак не заявляв. Я казав, це сказала, що він їде на фронт, журналістка Нью-Йорк Таймс. Я десь це вже казав чи писав. І от у мене питання, сразу вибігає Бутусов, Чорновол Таня, Шабунін і кричать: хай Єрмак іде до нас, до нас, ми тут із бійцем хай іде Шабунін, під моє командування. А в мене питання. Люди, якщо це ж на вас все розраховано, хтось буде радіти, хтось буде ой, кла, ой, да, а давай. Друзі, це ж от не будьте гупіками, рибкою гупі і з курячою пам'ять. Ось всі ці люди, Бутусов, Чорновіл, Шабунін і всі інші, і всі інші ненависники Єрмака кричали: він агент Ф С Б, він московський агент, він запроданець, у нього клікуха Козир. Друзі, Таня, Таня, Юра, Віталя, що ж ви агента звете в свою частину до себе? Він же вас здасть, він же продасть, сам побіжить в туалет, а до вас прилетять каби. Вас же всі ваші позиції здасть Єрмак. Ну, я оце все дивлюсь на це все. Люди або не можуть співставляти то, що сказали вчора, позавчора. Це я вже розказав, що головне для брехуна? Пам'ять, пам'ять. Брехун повинен пам'ятати, що він брехав вчора, тиждень назад, місяць назад, рік назад, десять років назад. В політиці у нас проходить, що брехуну не потрібна ні пам'ять, нічого. Коли він спілкується з нашими людьми, він, він використовує тільки медицинське направлення, психіатрію, психологію і таке інше. Як козиря, агента на фронт в бойові частини? Це точно так, як я сьогодні записав відео п'ять хвилин на телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм-канал, там все оперативно. Чому всі так піклуються, кого ж наз... кого призначить Пороше... Порошенко, пфу, блін, Зеленський Володимир Олександрович, головою офісу? Чого, що ж всім так цікаво? Якщо Єрмак це був завгосп для них, що це просто людина, яка не є е, посадовою особою, що це звичайний завгосп. Ну хай призначить Володимир Зеленський собі завгоспа. Чого вам це так цікаво? Люди, співставляйте, що ви чули вчора і що ви чуєте сьогодні і почуєте завтра. Співставляйте, думайте, критично думайте. Будь ласка. Чесно кажу, мені вже навіть не сумно, мені смішно, що змінюється покоління, змінюються роки, десятиліття, сторіччя, покоління вже п'яте, десяте, двадцяте, сорокове. А робимо те ж саме. Геніально. Може, ми дійсно прив'язані до Московії? Давайте так. Може, це дійсно щось так? Чому ж тягнемо себе в Московію? Чому ж валимо перемовини? Чому ж валимо перемовників? Чому ж валимо тих, кого спочатку анафеми придаємо як Мазепу, а потім героями робимо? Чому ми це робимо? <laughs> Я не знаю. Ну, це, мабуть, це щось, мабуть. Ось такі, друзі, у мене сьогодні новини, не новини, розмова, не, не знаю що. Ну, ось про це я хотів поговорити. Ще багато у мене було тем, можливо, завтра щось дуже цікавих тем, неймовірно цікавих. Ну, просто неймовірно цікавих, але я не можу ж е, проводити передачі по годині, по дві, по три, тому що <laughs> ви бачите багато інших блогерів, робите висновки. Ну, таке, таке життя у нас, друзі. Як завжди, наприкінці я хочу дуже вам подякувати за ваші посилки всі. Я хочу, щоб ви подивилися на ці фото. Це наші танкісти, друзі. Наші танкісти, вони отримали спальнички, ті, на які ви донатите, і ми пересилаємо, буде їм, буде їм і в танку трошки комфортно поспати, відпочити. А також, друзі, вони отримали, ось бачите, там фото є з посудом, пластиковим посудом, одноразовим посудом. Це їм вислали рота Буревій. Та рота, яка, якої ми назбирали, і я перерахував сто сімдесят тисяч на авто. Ось позвонив мені старшина пан Вадим, да, і сказав, ви там казали, що потрібен одноразовий посуд. У нас його багато, з ким поділитися? Я їм дав адресу, навіть Євген це дав адресу Е, наших танкістів, друзі, наш четвертий танковий. Ось дивіться, воїни діляться між собою. Ну, це дорого. А ми біжимо чорну п'ятницю. Три копійки сохраніть собі. Тьфу, блін. У мене немає слів. По всій країні. Сидимо тут, п'ємо, жремо, сремо, блін. По кабаках ходимо. А воїни діляться між собою. Оце сумно з однієї сторони, а з другої сторони це гордо. Це гордо. От ми, ми збираємо їм на авто. У них є... Дякую роті Буревій, дякую всім вам за ваші донати, дякую за вашу підтримку каналу. І, як завжди, за два дні величезна, величезна подяка за ваші донати. І також за те, що ви донатите на канал. Неділя. Це ось було вислано в неділю. Я щиро дякую. Лапчук Зиновію, Ковальові Оксані, пані Олійник Надії, велика подяка пані Надія, Буніна Наталії, Грах Олені, Кубраковій Тамарі, Чупахіна Лариса двадцять на вісімдесят, пані Лариса, я щиро вам дякую за канал. Лапко Людмила п'ятдесят на п'ятдесят, пані Людмила, велика вам подяка за підтримку каналу. Гриб Ганні тридцять на сімдесят, дякую, пані Ганна. Пане Валерій Лазебник на канал, тисну вам руку, друже, тисну. Ладченко Олександр і Меліхову, Мих... Меліхову Михайлу. Це неділя, друзі. Сьогодні, сьогодні. Пані Любов п'ятдесят на п'ятдесят перерахувала. Дякую вам, пані Любов. Величезна, величезна вам подяка. Черкова Тетяна, Мамчур Олександра двадцять на вісімдесят. Дякую, пані Олександра. Дякую велике. Дякую вам. Бергілевич Яніні, Ковальовій Оксані, Король Вікторії, друже Лазебник вже практично кожен день. Дякую, дякую вам, пане Валерій, дякую. Пані Найлюбові, Беньковській Ользі, два перекази, пані Ольга, дякую вам велике за все, дякую за підтримку. Байтуриної Галині і Кухтар Ларисі, чи Кухтар Ларисі, вибачте, не знаю. Дякую всім. І знаєте, я ще раз до тих фото, що ми дивилися. От коли бачиш, що одні військові допомагають військовим, друзі, це радісно, але це й десь напружно. Чому? Хай би були, а ми б туди. Ми ж дома, ми ж дома. Ну, та ладно. Всім дякую. До завтра. Україна переможе.